Який планшет обрати у 2017 році? Зазвичай вони діляться на три категорії: маленькі, великі та мегапрофесійні. Хоча, здається, останні вже пішли у забуття.
Оу, свинець у серце!
І якщо вам потрібен великий планшет із потужною начинкою, то це відео може бути вам цікавим, адже зараз я розкажу вам про Samsung Galaxy Tab S3, південнокорейського конкурента професійним ябкам. Samsung Galaxy Tab S3 справляє дуже позитивне враження. Цей майже 10-дюймовий планшет важить трішки більше 400 грам, а товщина його складає всього-навсього 6 мм. З обох сторін, як тилової, так і фронтальної, він вкритий склом, а всі його боки надійно захищені металом. На передній частині, окрім 9,7-дюймового екрану, вгорі на варті бренду і досі майоріє напис компанії Samsung, сенсор освітлення і фронтальна камера. На жаль, датчика сповіщення тут немає. А шкода, в самому низу сенсорна кнопка багатозадачності та кнопка назад. Між ними знаходиться вже всім звична механічна кнопка додому з вбудованим сканером відбитків пальців. Та розблоковуйся вже, холєра! А, чекай, здається, інший палець. На задній стороні тут ще один вартовий бренду з написом Samsung, тилова камера і спалах. З правої сторони є кнопка живлення, здвоєна кнопка регулювання гучності та відсік для однієї нано-сім-карти та однієї microSD карти. За лівої сторони знаходиться з'єднувач із клавіатурою та ямки тримачів цієї ж клавіатури. Зверху немає нічого, окрім двох із чотирьох стереодинаміків, які розташовані біля своїх країв, а знизу є інші два стереодинаміки. Між ними 3,5 мм аудіороз'єм та роз'єм USB Type-C. Щодо збірки, то до неї немає жодних нарікань. Все відчувається дуже міцно і ніби одне ціле. Кнопки натискаються легко. У Samsung Galaxy Tab S3 встановлено 4 стереодинаміки від AKG. Але вони не фронтальні, і це проблема, адже звук буде направлений не на вас, а навкруги. Якщо цим планшетом користуватися горизонтально, то в будь-якому випадку ви завжди будете закривати 2 з 4 динаміків своїми руками. Тут із цим дещо проблематично. Натомість у вертикальному положенні тут із цим проблем не буде. Щодо звуку, то він досить гучний і достатньо соковитий, але басів йому явно бракує. Звук у планшеті не найкращий, який ми коли-небудь чули. Однак він тут, здається, найкращий, який зараз може бути у мобільному комп'ютері. Звук з навушників дуже порадував, ніяких нарікань нема. І з цим у Samsung все супер. Це 9,7 дюймовий Super AMOLED екран із роздільною здатністю 2К. Олеофобне покриття присутнє і воно хорошої якості. Що тут сказати, це вже звичний нам AMOLED екран. Нічого особливого і інноваційного зараз він нам не показує. Просто дуже хороша якість екрану, але не ідеальна. При бажанні можна пікселі побачити, а при певному куті огляду то й веселку розгледіти можна.
То червоніє, то зеленіє, насиченість кольорів вражає, а чорний колір просто фантастично чорний. Всередині Samsung Galaxy Tab S3 знаходиться платформа Qualcomm Snapdragon 820. Цей чіп і досі є шикарним рішенням, навіть у 2017 році. Але пінгвінам трохи дивно. Чому тут не 821 дракончик, який має дещо кращі потужності і оптимізацію в порівнянні з 820? І якщо вже розкатувати Світлану Лободу, то чому тут не 835 Snapdragon, який є флагманським процесором цьогоріч? Також у планшеті є 4 ГБ оперативної пам'яті та 32 ГБ флеш-пам'яті, яку можна розширити до 256 ГБ. Щодо оперативної пам'яті, то Samsung варто серйозно попрацювати над оптимізацією своєї прошивки, щоб усе добре трималося в пам'яті і надовго, бо у них зараз і цим проблематично. Щодо тестів потужності, то тут нема чому дивуватися. Усе майже як у всіх пристроїв, які мають Snapdragon 820. У Samsung Galaxy Tab S3 є фірмова прошивка TouchWiz Grace UX, яка побудована на базі OS Android 7.0 Nougat. Це досі приваблива, але глючна прошивка від Samsung зі своїми сервісами, якими, мабуть, мало хто користується в Україні. Якщо чесно, то ми ще ніколи не зустрічали людей із планшетами та мудрофонами від Samsung, які були б задоволені цими сервісами та самою прошивкою взагалі. Але якщо хтось із глядачів не поділяє нашої думки, розкажіть нам про свій досвід у коментарях. Завдяки сьомому Андрійкові в Tab S3 є режим відображення двох програм на одному екрані. Це дійсно дуже крута річ, яка повинна бути в кожному планшеті. Такий режим придатний майже для всіх програм. Однак, наприклад, фотографії в Instagram переглядати у такому режимі ви поки що не зможете. Але сподіваюся, що розробники цієї соціалки скоро додадуть таку підтримку. Решта програм або дуже добре підтримують цю функцію, або підтримують дуже костурбасненько. За весь час користування я надіявся, що прилетять оновлення для системи, і усі проблеми, які тут є, зникнуть. Однак натрапив на одну хулеру. При спробі оновити прошивку постійно видавалася помилка, на якій написано, що мені варто підключити планшет до ПК, завантажити одну програму і знову спробувати перевірити на оновлення. Найцікавіше є у тому, що коли я це все виконав, то в цій програмі на ПК я так ніде не знайшов функції, де можна було б перевірити прошивку на наявність оновлення. А незрозуміла для мене та річ, чому цей планшет, який позиціюється як повноцінна заміна ноутбука, не в змозі повноцінно функціонувати без того ж таки ПК чи ноутбука. Я вже уявляю, як будуть виглядати людиноподібні роботи Samsung, які будуть рекламуватися як автономні та зі штучним інтелектом. Чай, 2, цукор, кальян.
Але перейдімо до автономності. В Samsung Galaxy Tab S3 встановлено акумулятор ємністю 6000 мАч, якого, за даними компанії, вистачає на 12 годин автономної роботи. На ділі ж це десь так і є, але при помірному використанні. Якщо вже серйозно його навантажити, то все одно виходить 10 годин, що знову ж таки ідентично до iPad Pro. У висновку хочеться сказати, що Samsung Galaxy Tab S3 – це неймовірно привабливий і міцний планшет, який виглядає дорого і привабливо.
Да, все норм.
Да, все норм. І незважаючи на те, що у цьому планшеті знаходиться вже застарілий процесор, у нього є одна і дуже велика проблема. І ця проблема пов'язана із прошивкою, яку треба дошліфовувати всім офісам Samsung як в Кореї, так і в Україні. Адже планшет за 20 тисяч гривень просто зобов'язаний працювати ідеально. У мене все.